Розказував рецепт. Раніше в них було багато в'юнів, вони їх літом ловили і сушили в печі. І борщ робили на сушених в'юнах. Так що рецептів борщу насправді дуже багато. А ще якщо порахувати ті рецепти, які у кожної хазяйки свої. Але ми робимо класичний. В основному в Києві. Якийсь час з 11-го, ну, аж по 20-й рік, то працював на яхтах в Середземному морі.
Ага. Так ти кок, а не просто кухар.
Ну і кок теж. А тепер ще й військовий кухар. Ну, це, в принципі, вкладаєшся якось. Ну, звичайно, що, ну, цікаво працювати з якимись новими продуктами. Ну, наприклад, на морі було цікаво на флоті, там, в Середземці, тому що, наприклад, такої свіжої риби, ну, в такому асортименті немає. Цікаво було, наприклад, я ніколи не думав, що креветки можуть бути настільки смачні, якщо їх взяти прям живі. Вони купували прям у рибаків, їх тільки зловили. А хоча креветки вони не живуть довго, там буквально півгодини і вони все помирають.
Угу.
Там, ну, може, годину. Купити їх десь, де їде живими, то я був здивований, що, ну, зовсім інший смак. Ну, не так, щоб зовсім, але я колись відкривав, пивна була на Саксаганського, а там була, в принципі, як сама задумка була пивна, раки, ми ж там готували прям десятками кілограм. Різну рецептуру, я там був шефом, то я там і рецептури якісь видумував. І в молоці, і в сметані були, там, і в різних бульйонах, і смажив в вершковому маслі, там, зі спеціями, там, з травками. Ну, в вершковому втопленому. А взагалі я ще займаюся підводним полюванням, та як сам збираю, то воно ще в два рази смачніше, коли їх сам назбираєш. Та й просто ці побажання. Побажання, щоб було смачно, ситно.
Я там намагаюся щось. Ну, наприклад, грузини вже давно обіцяють, що покажуть, тому що, як ви кажете, сациві. Сациві, це в моєму розумінні воно так, а в їх розумінні воно інакше, тому як його мама з дитинства готувала, правильно? І скажуть потім, що це зовсім не те. Ну, ми більше відштовхуємося від того, що в нас є в наявності, які продукти. Асортимент, тут, скажімо, ну, ми все-таки в армії.
Добре, уяви собі, що я джин з лампи. І я кажу там, типу, о, повелитель, какой хочеш обладнання собі, от, чого тобі не вистачає для повного щастя от, в таких польових умовах?
Якщо прям, прям джин,
Да. А?
пароконвектомат. Але він розширює можливості, ну, я не знаю, скільки разів. Ну, в десятки точно. Тому що одне діло котли теж накладають обмеження в асортименті. Ну, не можна все приготувати в котлі. В котлі нічого не запечеш. А на 60-70 чоловік навіть щось запекти. У нас вон є мангальчик, але він теж не справляється, хоча він і не маленький. Але якось справляємось. Хотілося б краще, завжди хочеться щось краще. Це нормально, в принципі.
Угу.
Діана мене звати. Скорше за покликом душі. У нас багатодітна сім'я, я найстарша донька. Нас троє в сім'ї.
Угу.
Батьки працювали, то я з маличку мусила вчитися готувати. На всю сім'ю на 5 чоловік готувала з 10 років. Не 5 чоловік, а там скільки їх, 100, 100 з чимось зараз, я навіть не знаю.
Ну що, Діаночка, давай розказуй, в чому секрет
Я. Що? В чому секрет легіонерського борщу?
борщу, да.
Секрет в тому, що я його зліпила і що борщу буде.
А те, що він на солених чигиринських помідорах.
Ну, навіть на солених помідорах. Так, іменно так.
Перший сорт.
Перше.
О, чули?
Опа. Знову ці. Що робити?
І кулі свистели над головою.
Тікати. Тікати треба звідти. За стіночку. Супчики люблю готувати. Борщі, супчики. То мені подобається. От зараз борщ варимо.
Угу.
Я думаю, може зробити собі якісь морські документи та їздити. У мене знайомий є. Я працювала на буксирчику. Ну то він катався тільки по Херсонській області. Маленький кораблик катався тільки по Херсонській області. Ну, я там неофіційно працювала, там мені по знайомству влаштували. То мені сподобалося плавати на кораблі, сподобалося. То я думаю, може якісь морські документи собі зробити, щось, якусь корочку. Що побуваю, поплаваю, побуваю десь. Паріка не вистачає. Не вистачає рисоварки великої. У нас рисоварка на 1 кілограм. Це дуже незручно, тому що по 5 разів ставити, це 5 годин тут сидіти. <laughs> Вот. То рисоварочку велику. Можна якогось чи блендера, чи міксера було б теж непогано.
Ну, це мрія, тому не скажу. Ну, але ви думаєте в правильному напрямку. Може, не зовсім ресторан, але не буду оголошувати вслух. Кажуть, тоді більша ймовірність, що вона збудеться.
Хлопцям якісь позиції приходять, потім тобі дякую, кажуть, це такі непередаваємі такі відчуття. Коли вони кажуть 2 дня на сухпайках, на консервах, а тут приходиш, в тебе такий гарячий борщ домашній з м'ясом, сметанкою. Це ви що? Ніхто не жаліється.